Всім привіт! Маю хорошу новину для тих, хто питав мене за внутрішньобіржовий сканер криптовалют для Binance. Сьогодні настав той день, коли я його закінчив. Ну, закінчив це, звичайно, сильно сказано, я його почав. І це є дуже добре. Тепер ви маєте можливість за допомогою цього сканера шукати цікаві ситуації і при бажанні відпрацьовувати їх. Давайте подивимося, що тут є. Для початку я зробив мінімальний функціонал. Тут можна зробити тільки одне – оновити сторінку і подивитися, чи появилася цікава ситуація для арбітражу. В теперішній версії сканера ми починаємо наші торги з ю ес ді ти і закінчуємо також ю ес ді ти. Знаю про те, що є багато інших варіантів, коли може починатися з біткоїну, з ефіру і з інших монет, але для старту я вирішив все-таки зробити по класиці з ю ес ді ти. В цій початковій версії я заклав в алгоритм наступні числа. Банк у мене тисячу доларів і комісія рахується три долари. Це є три покупки по долару. В перших чотирьох стовпцях ви бачите монети, які потрібно купляти. Якщо подивитися на першу монету, тоді за ю ес ді ти ви купляєте Dent, за Dent ви купляєте ефір і за ефір ви купляєте ю ес ді ти. З цієї прокрутки у вас виходить кінцевий банк тисячу п'ятнадцять доларів сімдесят шість центів. Зароблено з цього п'ятнадцять доларів сімдесят шість центів і мінус комісія три долари виходить дванадцять доларів сімдесят шість центів. Це становить один кома двадцять сім п'ятдесят шість відсотка. Таблиця сортується від найбільшого можливого відсотка заробітку до найменшого. Ви можете прокручувати сторінку і шукати собі цікаві пари для роботи. Ця версія сканера – це є тільки початок. Далі я додам всі функції, які потрібні для повноцінної роботи і для максимального використання його для арбітражу всередині криптобіржі Binance. Тепер все, що вам потрібно для арбітражу на Binance, це ось ця сторінка і навики роботи з арбітражем всередині криптобіржі. На сьогодні у мене все. Підписуйтеся на мій канал, щоб бути завжди в курсі всіх оновлень. Ставте лайки, якщо відео було вам цікаве. Також чекаю на ваші коментарі, в яких ви можете мені порадити нові функції або розповісти про те, що добре, що погано з цим сканером. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео.